Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо дуже чудову страву. Це рулька, свиняча рулька, яка виглядає смачно, а також і на смак дуже і дуже соковита і смачнюща. І підійде вона і на вечерю, і на обід, і, звичайно ж, на святковий стіл. Чи то на Різдво, чи на вечерю, а можна і на Новий рік її поставити. І вона теж буде чудовою стравою. Королем стола, я би сказала. Для приготування ми беремо рульку, свинячу рульку. Звісно, що краще її брати з передньої частини свині, тоді вона буде м'ясніша. Беремо її, гарно-гарно зачищаємо. Я її пошкребла ножем, всю обшкребла і замочила у воді. Ну, мінімум треба на 2 годиночки. 2 години вона у мене стояла в воді, я міняла воду, і ось коли вода зовсім прозора, все, достатньо її вимочувати, я її дістаю. І майже відразу можна її відправляти до каструлі, до величенької каструлі, скажімо так, щоб вона повністю в нас погрузилася в воду. Ух! Наша рулька на межі закипання, ми її перевертаємо, щоб вона була вся у водичці. Ось так вона виглядає, і зараз можна її брати і сміливо промивати проточною водою. Довгенько, гарно-гарно промиваємо її. Все, хоча я її добре зачищала, все гарно її робила, але треба ще проточною водою промити. Рульку, промивши проточною водою, ми знову залили, поставили в каструлю, і ось вона в нас закипає. Коли вона закипає, появляється шум, його обов'язково потрібно знімати. У мене його зовсім не багацько, але потрібно знімати, скільки б то його не було. І саме ось коли закипає наша рулька, ми додаємо до неї цибулинку, морквину. І ось так вона нехай вариться. Якщо у вас є корінь селери чи то корінь петрушки, теж буде дуже добре додати їх саме в цей момент. І залишаємо кипіти на маленькому вогні, ось так воно ледве-ледве кипить. Приблизно годину-півтори. Якщо рулька ж більша у вас, то варимо довше. Але через годиночку дивимося, то додаємо спеції та сіль. Рулька проварилася годиночку на тихому-тихому вогні. І зараз ми додаємо лавровий лист, духмяний перець, а також перець горошком.
І кладемо столову ложку з гіркою солі. Перемішуємо. Все, закриваємо кришкою і варимо до повної готовності, а потім остужуємо. До речі, хочу додати, що коли ви солите бульйон, обов'язково куштуйте його. Він повинен бути соленим. І тоді рулька буде ідеальною. Вона візьме на себе солі, скільки їй потрібно. І тож, поки рулька охолоняє, ми готуємо соус для намазки нашої рульки. І тож, перше, що ми кладемо, це гірчицю. Гірчицю можна брати саму різну. У мене гірчиця в холодильнику була з хроном, тож я кладу з хроном і дуже полюбляю, коли є саме в зернах гірчиця. Тож кладу чайну ложку звичайної гірчиці, чайну ложку саме в зернах, ось так. А тепер додаємо обов'язково такі інгредієнти, як приправи. Приправи можуть бути самими-самими різноманітними, але обов'язково я завжди кладу чорний мелитий перець. Його можна покласти, ну, я думаю, пів чайної ложки, його буде предостатньо. Ось приблизно так. А також я обов'язково кладу завжди в цю намазку паприку. Паприка може бути звичайна, може бути копчена, це різниці немає. Паприки кладіть побільше, дуже гарно вона підходить до м'яса. То я так приблизно столову ложку, десь так кладу її. Гарно підійде ще, якщо у вас є мелитий коріандр. Він на любителя, тому я кладу його небагато. Це за своїми вподобаннями кладете. Ну, приблизно пів чайної ложки. Десь. І якщо є у вас приправи до м'яса чи то до шашлику, вони теж гарно підійдуть. Тож я покладу ще трішки і приправи до шашлику. Вона тільки зробить наше м'ясо, нашу рульку яскравішою за смаком. Тож додаємо. Тепер додаємо обов'язково мед. Це саме головне, що повинно бути. Якщо ж у вас немає меду, то покладіть цукор. Приблизно 1 столову ложку. І також відразу додаємо соєвий соус, теж столову ложку. Не завадить до нашої намазки додати і кетчуп або томатний соус, ваш улюблений. У мене домашній кетчуп гостренький, тож я його зараз покладу також. Так, ось чайну ложечку поклала. І можна все це розколочувати.
В залежності від того, якого розміру ваша рулька, дивитеся, щоб намазочки хватило її гарно-гарно всю обмазати. Ну, у мене не дуже велика, то я думаю, що буде досить. Обов'язково куштуйте. Так, трішки скуштую. Мені її смак дуже подобається. І гостренька, і солоденька. Все за моїм смаком. Ну, я би додала хоча б пів столової ложки майонезу або сметани. Мені більше імпонує майонез. Додаю майонезу. І обов'язковою складовою є часник. В самому кінці ми додаємо часник. Видавлюємо його на часникодавку або натираємо на тертушку. 3-4 зубки я кладу. Так, видавлюємо весь часничок, розколочуємо і будемо намазувати рульку. Беремо рульку і будемо її намазувати. Так, дивимося з усіх бочків. По шкірі робимо надрізи. Ось так надрізики, ось так надрізики, щоб наша намазочка як можна глибше пройшла. Можна таке, як прокольчики зробити. В общем, дивіться, кому як. Але я показую, як роблю це я. Понадрізала. З усіх, до речі, бочків, тобто перевернули і теж дивимося. Ось так вона в нас виглядає. І ось так теж надрізики робимо. Ось так, ось так. Тут шкірочки нема, але в м'язку зробимо, щоб було нам смачно. Готова наша рулька, і ми її добре-добре змащуємо, щоб у всі надрізи гарно наша намазочка зайшла. Так, розкладаю спочатку ложкою, а потім беру і ручками його масажую, щоб кругом-кругом зайшло. У всі надрізики. Все. Ось так. Змащуємо з усіх боків. Перевертаємо, погляньте, як вона вже красиво виглядає. А запашна, я вам скажу, дуже пахуча намазочка. О, шкірочка розвернулася. Ось так. І вимазуємо всю-всю-всю-всю до останку.
Все, гарно його змащуємо, масажуємо, щоб зайшла кругом, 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 кругом. І все. Вона у нас вся промащена гарнесенько. Тож ми її залишаємо на декілька хвилиночок, а самі робимо під неї подушку. Подушка може бути різною. Вона може бути з картоплі, з квашеної капусти. Тобто на ваш смак робіть, що кому подобається. Я роблю з цибулі сьогодні. Нарізаю цибулю товстенькими кружальцями. А духовка тим часом наша включена на 180 градусів і розігрівається. Можна й 190 включити. Ще вам не додала такий один момент, що у нашу намазку обов'язково додаємо ще й олійку. Я олійку вже сюди поклала. Воно у мене з олією, але не показала вам. Тож, хочу звернути вашу увагу. Все, перекладаємо на подушку і всю намазку виливаємо зверху. Ось так. Та ставимо до духовочки
на півгодиночки.
Рулька готова, і тож будемо її смакувати. Погляньте, яка вона чудова, а пахне як на всю оселю. Ця страва може прикрасити стіл і на святу вечерю, і на Різдво, як я говорила. Погляньте на цю красу, тож скуштуємо її. Вона прямо розімліла, я би сказала. Смачно, дуже смачно. Всі смаки збалансовані, гірчичка відчувається, кетчуп відчувається і мед також, я вам скажу. Бажаю вам всім, мої милі, миру та добра, здоров'я міцного і щоб у ваших оселях було завжди затишно і пахло домашньою їжею. Дякую, що були зі мною. До нових смачних рецептів!